Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, чим ми сьогодні будемо підживлювати розсаду томатів, які будемо висаджувати незабаром в нашу теплицю. Але немає різниці, куди ви будете висаджувати вашу розсаду, чи в закритий, чи в відкритий ґрунт. Головне, щоб розсада була на момент висаджування гарно розвиненою, щоб у неї був нарощений кущик, надземна частина, і щоб у неї була гарна розвинена коренева система. Як можете бачити, коренева система на нашій розсаді розвинена непогано, надземна частина розвивається, все йде за планом, як ми і задумували. Що ми робили? І взагалі, коли ми сіяли ось ці рослинки, до речі, це розсада томатів високорослих. Ми сіяли приблизно п'ятого березня, сьогодні двадцяте квітня. Цієї розсаді півтора місяці, сорок п'ять днів. Ще днів десять-п'ятнадцять ми її будемо вирощувати. Але ось зараз вона виглядає малуватою для висаджування вже на постійне місце. Я думаю, що треба все ж таки мати більш розвинену рослину. Для чого? Для того, щоб не витрачати там часу потім на підрощування у великому об'ємі. Ось тут маленький розсадник. Зручніше нам тут вже добре розвинений кущик виростити. Чим треба зараз прискорити розвиток рослини? Ось коли вона виглядає ось так і вже трішки часу залишилось до висаджування. Чим її підштовхнути? Ось це надважливо. Я саме за це зараз і розповім. Ми, до речі, провели це підживлення, за яке я зараз розповідаю, позавчора. Але нічого страшного, можете провести прямо зараз, і це піде на користь в подальшому розвитку рослини. Давайте я розповім, чим ми підживили, і також чим можна замінити, чи іншим шляхом підживити, результат буде один той самий. В розсаднику завжди не вистачає місця, завжди тісно, щось сіється, щось підрощується і таке інше. Але нічого, є така полиця, де я приготував добрива, за які зараз піде розмова. Ми підживлювали, спочатку я розповім, чим ми підживлювали, а потім розповім, чим ще можна підживити. Так ось, друзі, зараз треба використовувати ось і підживлювати ту розсаду, за яку я показував. Ось добривом універсальним з рівними частинами по азоту, фосфору, калію. В нашому випадку це добриво рост-концентрат з формулою п'ять азоту, п'ять фосфору, п'ять калію, плюс мікроелементи, плюс гумат калію. Гумат калію – це природний хелатор, він дасть більший ефект по засвоєнню ось цих невеликих кількостей мінеральних добрив. І так, це перша складова, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І плюс ми додавали ще, друзі, якщо є Байкал М. Це ефективні мікроорганізми, їх тут багато-багато різновидів. двадцять п'ять-п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Це мікробіологічне добриво. Ми за допомогою Байкалу засілили об'єм ґрунту, в якому ростуть наші томати. І ось мікроорганізми з цього добрива, вони будуть допомагати кореневій системі засвоювати добрива, яке ми вносимо, тому що вони переробляють все, що є в ґрунті, і роблять те, що є, більш доступним для кореневої системи рослин. Чим можна замінити? Можна замінити будь-яким, в принципі, універсальним добривом. Ось в моєму випадку майстер один кілограм у мене в руках. Формула двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Це суто мінеральне добриво. Якщо у нас розконцентрат органо, мінеральне добриво, тому що поєднання мінеральної складової і органічної в віді, у вигляді гумату калію, то тут суто мінеральне. Але це добриво добре водорозчинне, воно дуже гарно засвоюється рослинами. Так ось двадцять грамів цього добрива на десять літрів води ви можете використовувати майстру замість ось цього поєднання. До речі, до двадцяти грамів майстра можна додати також двадцять п'ять-п'ятдесят мілілітрів байкалу. Байкал в будь-якому поєднанні до будь-якого добрива він як доповнювач іде дуже гарно. В тому числі компостні купи, рештки органічні ми завжди проливаємо для прискорення переробки і таке інше. Ось такі два варіанти, що я вам хотів розповісти. Ось цей варіант або ось подібний варіант. Тому що у мене двадцять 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 є вісімнадцять, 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 наприклад, є нітромофоска шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Також е, головне, щоб співвідношення по азоту, фосфору, калію у нас було приблизно в рівних пропорціях. І давайте ще е, поглянемо на рослинки, як виглядають зараз наші томати в більш такому масовому об'ємі, бо я одни, одну рослинку показував, тримав в руках. Ось так виглядають наші томати. Хто, друзі, з нами на каналі не так давно, я хочу сказати, що починали ми їх і первопочатковий такий період вирощували в кімнатних умовах при штучному досвідчуванні, температуру як могли, стресові умови, чесно кажучи, кімнатні умови, вони трішки не зовсім підходящі для вирощування саме рослин, не призначених для кімнатного вирощування. Тому що томати, перці солодкі і багато-багато інших рослин городних, вони все ж таки краще почуваються на природньому світлі, але нічого страшного, виростили, Поправили рослинки вже при природньому світлі, при сонячці. І ось так вони виглядають. Але підштовхнути їх зараз це конче не конче потрібно. Я вам так хочу сказати. Так що, друзі, якщо у вас залишилось не дуже довго до висаджування і мають приблизно такий вигляд ваші рослинки, в таких пропорціях, як я розповів, розведіть і дивіться самі, оскільки кількість я вам не скажу. Тому що, ну, це індивідуально, будете відчувати. Ми поливаємо, підживлюємо таким чином, щоб звідси нічого не лилося. Ось це важливо, щоб не перелити, але щоб не були легкими горщики, щоб відчувалося, що ви туди щось налили. Ось що хотів розповісти за це надважливе підживлення розсади томатів. Друзі, і користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мою сторінку в Інстаграм, яку я нещодавно розпочав активно розвивати. Мені потрібна ваша допомога, а я зі свого боку обіцяю, що на моїй сторінці в Інстаграм для вас буде тільки корисна інформація. Та інформація, яка буде в стислому вигляді допомагати вам вирощувати ваші рослини. Багато буде публікацій того, що не входить в відео на YouTube каналі «Наша дача». І взагалі ми будемо вирощувати наші з вами рослини разом не тільки на YouTube каналі «Наша дача», но і на моїй сторінці в Instagram. Все це в поєднанні буде допомагати нам прикрашати нашу країну. Так що чекаю вас. Я посилання залишаю в описі під цим відео. Переходьте, подивитесь, якщо сподобається, то, будь ласка, підпишіться. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.